Як спокій може врятувати твоє життя? Японія, шістнадцяте століття. Один звичайний чоловік, майстер чайної церемонії, випадково образив самурая. Самурай був не з тих, хто прощає. Він кинув йому зразу виклик на смертельний поєдинок. Майстер чайної церемонії, він взагалі ніколи не тримав меч у руках. Він просто розумів, що завтра він помре. І він вирішив побігти до знаменитого фехтувальника і запитав нього, як мені завтра просто вижити. І фехтувальник подивився на нього і сказав: ти не навчишся володіти цим мечем за один день, але ти можеш навчитися одному головному рішенню – зберігати спокій. І на наступний день, наступного ранку, майстер прийшов на дуель, він не тремтів, він не поспішав. Він спокійно зняв собі верхній одяг, поклав його складено, взяв меч в руки, так само, як він от бере той самий чайник і робить цю чайну церемонію. І той самурай, який викликав його на цей двобій, він почав сумніватися. Він чекав від, від нього якоїсь паніки, страху, але перед ним стояла просто людина, яка була абсолютно спокійна. Він не наважився атакувати, і дуель не відбулася. Холоднокровність врятувала майстра. Той, хто контролює свої емоції, він і контролює цю ситуацію. Банально, коли тебе кидає в паніку, зроби паузу, контролюй свої рухи, навіть якщо всередині в тебе хаос. Нехай ззовні буде повний спокій. Страх зникає там, де є впевненість. А впевненість – це спокій у будь-якій іншій ситуації. І якщо ти виглядаєш холоднокровним, то ворог зразу же починає в тобі сумніватися. Коли ти востаннє зберігав повний контроль, коли всі навколо тебе панікували. І запиши це в коментарях. І ще одне. Познач друга, який має почути це прямо зараз.